У Черкасах презентували модернове стоматологічне обладнання. Воно з'явилося у дитячій стоматполіклініці. Відтепер маленькі пацієнти зможуть отримувати якісну стоматологічну допомогу на 11 новеньких установках. Відремонтували і приміщення поліклініки. У царстві зубної феї побували і наші кореспонденти.
Сюди черкаські батьки приводять дітлахів лікувати зуби. Проте більше 30 років медична установа не знала жодного ремонту. І це незважаючи на те, що навантаження тут чи не найбільше в області.
У нас потужність поліклініки десь на сьогоднішній день 150 відвідувань в день. На протязі оцього січня місяця 2013 року кількість дітей, звичайно, у нас збільшилась. А якщо порівнювати, наприклад, з 2012 роком, я беру за рік, то у нас відвідувань десь 78 тисяч відвідувань за рік.
Нещодавно дитяча поліклініка таки дочекалася реставрації. Днями тут презентували унікальну установку – стоматологічне крісло у вигляді іграшки.
По сравнению с прошлым установкой, конечно, это небо и земля. Красивые, удобные. Наверное, детям нравится. Надо у них спросить.
Стоматологічне крісло можна регулювати відповідно до зросту. Воно оснащене виходами для інструментів, електромотором, фотополімерною лампою, різноманітними наконечниками. А ще у крісло вмонтований монітор, аби мультиками відволікати малечу від маніпуляцій.
Поскольку стоматологов боятся, наверное, даже сами стоматологи, то дети, понятно, и плачут, и не хотят идти к врачу. А тут, ну, благодаря этой установке, в общем-то, игрушечной, нам кажется, что им будет приятнее. Ну и как бы обеспечивая будущее наших детей, мы обеспечиваем и наше будущее.
Окрім стоматустановки, у поліклініці оновили ще й приміщення. На стінах зображені мультяшні герої. Працівники закладу надаватимуть невідкладну допомогу, ортодонтичну та безпосередньо лікуватимуть зуби. Також поліклініка проводитиме навчання з гігієни порожнини рота та професійного очищення зубів. Світлана Литвак, Василь Саєнко, ВІККА Новини.